Маю дві вищі освіти, закінчила аспірантуру і планувала захищати дисертацію, яка була вже написана на той час. Але війна змінила мої плани.
Викладала в університеті, мріяла про власну справу та самовдосконалювалася. Але один день змінив все. Олена Бережна із Запоріжжя. З початком Великої війни разом із сім'єю переїхала на Тернопільщину. Жінка розповідає, упродовж двох з половиною років жили у Бережанах, де вона працювала керівницею проєктів громадських організацій.
Ми писали гранти, вигравали грантові кошти від Європейського Союзу і впроваджували ці грантові проєкти, в яких здійснювалася допомога внутрішньо переміщеним особам, дорослим та дітям. Це була допомога різного спектру, в тому числі психологічна допомога.
Олена Бережна ділиться, саме в той час зрозуміла, наскільки людям потрібна допомога, тому у неї виникла ідея створити простір, у якому інші зможуть знайти розраду. Ще одним поштовхом до створення власної справи була смерть брата Олени, який загинув у дві тисячі двадцять другому році, виконуючи бойові завдання на сході країни.
Я сама зверталася до психологів, я пройшла через власну терапію, бо дуже сильно переживала стрес. Він позначився і на моєму психологічному стані, і на моєму здоров'ї, на жаль, також. Саме цей досвід, він і викликав те, що я почала замислюватися, а що я можу зробити, що я можу створити, щоб допомогти кожному українцю.
Відтак жінка почала готуватися до вступу на психологічний факультет, пройшла курси від «Бізнес-Дія», де подалася на грантову допомогу та отримала позитивну відповідь.
Я дуже була щаслива і здивована, чесно, що отримала грант від Норвезької ради у справах біженців, тому що цей грант надавався в основному тільки вже діючим підприємцям. І я була єдиною підприємицею, яка просто писала грант з бізнес-ідеєю.
Олена Бережна каже, від задуму до втілення пройшло близько п'яти місяців. Основна мета такого простору – у складний для кожного час допомогти не втратити себе, не опустити руки, а розслабитися, відпустити негатив та рухатися далі.
У нас є багато фахівців, які працюють в різних напрямках. Це і гештальт-терапевти, це і фахівці, які працюють в методі позитивної психотерапії, когнітивно-поведінкової терапії, психоаналізу. Є психологи, які займаються безпосередньо психологією конфлікту та медіацією.
У психологічному центрі проводять і групові заходи, медитації, звукові терапії та тренінги. Окрім цього, є закриті групи із сімейним психологом для родин, які зазнали проблем, однак хочуть вберегти стосунки. Олена Бережна запевняє, особливістю такого простору є те, що допоки батьки вчаться розуміти себе, справлятися із негативними думками та спілкуються з фахівцями, діти пізнають себе, світ, читають та вивчають свої емоції разом із педагогом.
Для дітей у нас наразі запроваджено декілька таких важливих напрямків. По-перше, це групи раннього розвитку для малюків від одного до трьох і від трьох до п'яти років. По-друге, це різноманітні заняття з образотворчого мистецтва, тобто і малювання, і ліплення. Також у нас є заняття з пісочної анімації на світлових планшетах. І є дуже цікаві курси, які розроблені психологами дитячими.
Для свого простору жінка обрала назву «Антистрес Refleksium», бо хотіла нею підкреслити, що тут можна знайти не тільки психологічну допомогу, а й відвідати різні терапії для подолання стресу. Олена Бережна каже, доєднатися до заходів можуть як тернополяни, так і гості міста за попередньою реєстрацією.